Буває таке, що взяв собі складну задачу, працюєш, працюєш як кінь кожен день і немає результату, у тебе не при-, немає правильного рішення. Тобто в голову не приходять потрібні думки, які дозволять цю задачу вирішити. І вони й не прийдуть, тому що коли наш розум напружений, ми не пускаємо потік, ми не пропускаємо потік через себе. Нічого в голову не прийде. Потрібно розслабитись. Коли ми розслабилися, тоді прийдуть геніальні ідеї. Намаскар, дорогі друзі! Мене звати Вінай Крішна, я монах, вчитель йоги та медитації. У мене є два таких хобі. Одне з них – це займатися цікавими проектами, а друге – це ходити в гори. Як вони поєднані? Коли я займаюся крутим проектом, допустимо, це був дві тисячі двадцять другий рік, і треба було багато служіння в Україні робити, ми організували благодійний фонд, і один такий був проект, ми організовували такі трудові табори, йоги і медитації, тобто півдня ми займалися ремонтом, ми проводили, е, спортзал, там ремонтували в лікарнях, там рентген-кабінети, і от допомагали лікарням, е, зробити ремонт, щоб там могли, е, військові проходити, е, там, реабілітацію і так далі. Ми такі табори організовували, там півдня в нас було ремонтом ми займалися, а півдня ми займалися йогою, медитацією, там вегетаріанське харчування було, там могли люди, ну, зі всієї України приїжджати, ми так разом працювали, і щоб це все організувати, потрібно було багато зусиль, тому що крім цього проєктів є багато. І був момент, коли настільки навалилося на тебе, і ти не знаєш, от, е, як правильно вирішити, куди тобі рухатись, і нічого в голову не лізе. Ти виснажений, е, змучений і нічого не хочеться робити. І, е, на допомогу прийшли друзі, які покликали мене в гори тоді. Е, ми пішли в похід Чорногорою. Тобто, хто ходить, ми от піднялися на Піп Іван і так Чорногорою пройшлися до Говерли, і там Говерли спустилися далі. Я пам'ятаю, перший день, е, ти досі ходиш в горах, ти вроді вже вирвався на природу, але в тебе ще твої задачі, твої проекти, е, робота в тебе у голові, ти не можеш так відв'язатися. Але я прийняв рішення, все, тобто забуваємо про роботу, ми зараз розслабляємося. На другий день ми вийшли вже на сам хребет Чорногірський. Ти йдеш, такий, я пам'ятаю, туман сильний, знаєте, коли в горах туман накриває, там хмара налізає, і все, нічого не видно там на декілька метрів. Ти йдеш, але ти розслаблений, тобто ти тут і зараз. На тобі на спині двадцять кілограмів <laughs> рюкзак, але ти розслаблений, і тобі при цьому дуже круто. Ти забуваєш абсолютно про всю роботу. І в голову починають приходити дуже цікаві думки, і дуже потрібні думки, які допомагають а, проекту, яким ти займаєшся. От.
Пам'ятаю, пройшли ми п'ять днів, був цей похід, і а, я настільки на своє життя подивився зі сторони, і це дозволило мені, ну, прийняти правильні рішення. Коли повернувся додому, я вже зробив все, як має бути. І так завжди, коли ми е, напружені, ми от в проблемі, ми погружені всередину е, цієї задачі, ми не можемо знайти вирішення. Коли ми наче відходимо зі сторони, дивимося на це все, на своє життя, особливо коли ти йдеш в гори, ти можеш забути за всі свої проблеми, подивитися зі сторони, і тобі прийдуть в голову правильні рішення. От, і ці от хобі між собою поєднані. Я знаю багато а, бізнесменів, я отак от, а, слідкував за одним, і він каже, що спочатку я планую а, відпочинок, а тільки потім я планую роботу. Тобто він запланував, що от мене от там весною я їду туди, туди, там, літом я їду там на море, там, зимою їду там на кататися кудись на лижах і так далі. Він якби цілий рік в нього там розплановано, як він буде відпочивати з сім'єю, сам, з друзями, що він буде робити. І між тим він планує свої задачі, свої проекти. І каже, в такому от форматі я можу спокійно собі е, розслабитися, я знаю, що я не буду вигорати, я знаю, що в мене є такий спринт. Так? І в більшості ми не відпочиваємо через те, що ми не зможемо собі дозволити. Ми плануємо роботу, а коли ти входиш в кураж, ти хочеться ще більше, ще більше, ще більше, ти все більше на себе задач набираєш і на відпочинок якийсь, та навіть на медитацію, деколи кажуть люди, немає часу. Насправді важливо поставити ту медитацію в пріоритет, і відпочинок теж, що він важливий. От є така от історія цікава е, про Архімеда. Так? Архімед, він е, ну, дослідник, винахідник, і одного разу йому, ну, прийшла така задача від короля, що потрібно, з, от, ну, в короля була корона, і корона там була золота, чи то не золота, і треба було вияснити, чи дійсно короля корона золота, і не розбиваючи при тому її. І він сидів, думав, думав, не міг ніяк знайти цього рішення. І одного разу він вирішив, ну, піду сі розслаблюся, прийму собі ванну. Він напустив собі ванну гарячу, заліз в ту ванну, і він побачив, як він заліз, а він напустив так ванну повінця. Аж в кінці він заліз, і він побачив, що вода виплеснулася з ванни. І йому прийшов закон, що тіло, погружене в воду, можна виміряти його об'єм за рахунок тої води, який він виплеснув. Так, і отак можна було виміряти, якщо ти зважуєш, якщо ти знаєш об'єм, то відповідно по густині можеш вияснити, чи там корона золота, чи не золота. І він так от виліз з тієї ванни і закричав «Еврика!» І от винайшов закон. Так. <laughs> От. Цікаво так було. Також е, знаю, що ось Стів Джобс, якщо про наші реалії ходити, він каже, кожен день ходив на прогулянку для того, щоб відкрити розум для креативності.
Ейнштейн, якщо йому прийшла задача, яку він не міг вирішити, він просто пішов і грав на скрипці. Приходить, йде собі, ну, то все, хай почекає, йду собі поіграю на скрипці. І в процесі гри на скрипці приходили цікаві ідеї, в процесі прогулянок приходили цікаві ідеї. Коли ти розслабляєшся, коли ти відходиш, наче від тої задачі, коли ти, ну, займаєшся чимось іншим, відволікаєшся від того, тобі прийдуть потрібні задачі. Звичайно, є баланс в тому, ти більше працюєш, менше відпочиваєш, а може когось навпаки, і це добре. От. Важливо переключати якісь зайнятості, не бути от, там, зажатим в своєму проєкті, і тоді тобі прийдуть хороші ідеї. І є багато способів, як ви можете це зробити. Вам потрібно знайти лише свій спосіб, який дозволить вам а, от, розслабляти цей розум і виходити на ті пласти шари ума, де прийдуть вам реалізації. Так? В йогі є така практика, як ретрит. Ми їдемо на природу, десь в Карпатах, от у нас ретритах в Україні проходять. І ти їдеш, ти декілька днів ти в компанії йогів, які практикують разом, ви їсте смачну вегетаріанську їжу, ви гуляєте на природі, ви якби забуваєте абсолютно за свої проблеми і концентруєтесь на духовному рості. Ви робите разом духовну практику, і це дуже сильно возвишає, дає дуже багато заряду. І завжди я дивлюсь, якщо я десь впираюся, я не знаю якогось рішення, я просто відволікаюся. А потім повертаюся до своєї задачі. Отак от. І от така от реалізація, друзі, і медитація — це є от така міні, міні-ретрит. Тобто ми знаходимо місце у нас вдома, де нам приємно, ми сідаємо туди, і ми вже стільки сіли, ми абсолютно відчуваємо вже розслаблення, нам вже добре. Ми зробили гарну практику і отримали щастя. Така от міні-ретрит у нас кожного дня, двічі на день не рекомендується це робити. От. Тому, друзі, потрібно і працювати, і потрібно розслаблятися. І якщо це відео вам було корисно, ставте вподобайки, задавайте питання в коментарях, ми на всі питання відповідаємо. І бажаю вам гарного дня. Намаскар.